Сьогодні у нас на огляді осушувач від компанії Hyundai, і це модель продуктивністю на 20 літрів. В комплекті з даним осушувачем іде інструкція та гарантійний талон. Гарантія складає 12 місяців. Даний прилад збирає воду у бак або на дренажну систему, але враховуйте, що дренажу в комплекті немає. Якщо брати по самому осушувачу, виконаний він гарно, він зроблений з пластику, це білий пластик глянцевий, плюс сіра така матова панель зверху. Осушувач він стоїть на коліщатах. Коліщата в порівнянні з попередньою моделлю на 12 літрів, на яку ми робили огляд, вже мають обертатись на 360 градусів, мають таку можливість. І це дуже добре, тому що попередній осушувач тільки вперед і назад рухався. Тут вже це простіше. Але тут ручки, скажімо такі, не глибокі, треба брати, притискати ближче до себе, щоб тримати, бо вони маленькі, так, якщо хочете перенести осушувач. Плюс хочемо відмітити, що кабель дуже короткий, ми от його поставили на стіл, підключили, він десь близько метра. Хотіли би, щоб кабель був би довший, тому що не вистачає цієї довжини. Осушувач повітря, якщо подивитись на задню частину корпусу, має багаторазовий фільтр сітку для фільтрації від грубого пилу. Знімається він просто і легко. Ось так він виглядає. Це нейлонова сітка, яка чиститься, миється. Періодичність ви визначаєте самі, там, наприклад, на протязі тижня часу використання, можливо, частіше, можливо, рідше, там вже бачите по забрудненості. За фільтром розташувався радіатор. Він має теж покриття Bluefin, це проти корозії, проти псування радіатору від вологи, від води. Тут, відповідно, проходить процес накопичення води, конденсату, він попадає всередину корпуса, в жолоб спеціальний і попадає потім в бак. Тут також є сховані в корпусі датчики вологості температури, тому що осушувач має гігростат і гігрометр. Вологість ви будете бачити на дисплеї, плюс можете виставити свою. Фільтр так само фіксується дуже просто і назад. На задній частині можемо побачити отвір для дренажної системи. Шланг, як ми сказали, треба докупити, якщо ви хочете використовувати. Виводити його треба під кутом, тому що воно самотьоком буде стікати. Тобто вода природня буде витікати, тут помпи немає, в тару або в каналізацію. Якщо не користуєтесь, то обов'язково він має бути закритий. Це у вас, щоб сховати дріт при необхідності, є можливість, і, в принципі, на задній частині корпусу більше нічого немає. Якщо одразу подивитись на характеристики даного осушувача, то ми можемо побачити, що даний прилад, він важить 14 кілограмів, він розрахований на площу до 50 квадратних метрів. Осушувач має рівень шуму 46 дБ і споживає 360 Вт. Якщо брати по рівню шуму, то даний прилад він не є тихий, це осушувач середнього, скажімо так, рівня по гучності, є тихіші моделі даної продуктивності. І по споживанню він, в принципі, такий теж середній, тому що 360 для 20 літрів не є багато, хоча є осушувачі, які споживають і менше. Це залежить все від компресора.
Якщо подивитись на верхню частину корпусу, то тут є панель з кнопками. Кнопки тут фізичні, є невеликий дисплей, і в цій моделі вже є дійсно багато режимів. Зараз ми налаштуємо прилад і все вам продемонструю. На передній частині корпусу розташувався бак об'ємом на 3 літра. Є вікно, через яке можна спостерігати рівень заповнення. І, звичайно, як і у всіх осушувачів, тут також є поплавок, який фіксує цей рівень. Коли бак наповнюється, осушувач виключається. Є зручна ручка, можна перенести прилад до того, там, куди вам треба вилити воду, до ванної кімнати, наприклад. І також є захисна кришка, яка запобігає дзюркотінню води, коли попадає в бак, і, відповідно, від переливів, коли ви будете нести бак з водою. Він знімається легко і ставиться також назад. І індикація, коли бак заповнюється, горить зверху full і показує помилку P2. О, це що стосовно баку. І так, включаємо осушувач. Запустився вентилятор. Через деякий час запускається компресор. Це така, скажімо, технічна особливість даних осушувачів Hyundai. Вони мають затримку компресора, там, можливо, хвилину-дві часу. І потім починається процес осушення. Наразі осушувач показує 43% вологості в нашому приміщенні. Якщо ви хочете виставити свою вологість, то ви можете скористуватись кнопками плюс та мінус, виставивши це в відповідному режимі. Є окрема кнопка, яка перемикає якраз ці режими. Ви можете побачити, як індикатор змінюється. От ми перейшли в режим, коли відповідно індикатор не з одного режиму не світиться. В цьому режимі ви можете виставляти вологість от стрілками. 35 мінімальне положення, крок іде 5%. І, наприклад, ви йому поставили 35%. Він собі зафіксував цей рівень, вже буде сушити до 35 і буде показувати поточний показник. Чому ми сказали про режими? Тому що в режимах тут вологість не виставляється. Тут і є режим сушки білизни, є режим конт і є режим смарт. Згідно цих режимів все в інструкції прописано. Це вже, скажімо, запрограмовані режими осушувачем, і в них вже вологість не виставляється. Якщо ми говоримо, наприклад, про інші налаштування. Є налаштування швидкості вентилятора, їх тут, до речі, три. Це перевага, тому що ви можете виставляти від мінімального до максимального. Осушувач буде збільшувати повітряний потік, і тут він складає 168 метрів кубічних за годину. Для такої потужності це непогано, і осушувач дійсно опрацьовує хорошу кількість повітря. Якщо взяти по кнопці таймеру, то ви можете виставити таймер на ту кількість годин, яку вам треба. Наприклад, там виставили 1 годину, 2 години, осушувач пропрацює і виключиться. Або ви так само можете налаштувати його на включення. І окремо є у нас режим іонізації повітря, який ви можете включати під час осушення. Він окремо не працює, працює тільки разом з осушенням. Ви його можете включати за потреби, можете постійно використовувати, ніякої шкоди він не несе.
В цілому враження від осушувача непогано, він виконаний гарно. Якщо брати по параметрам, то тут ви вже самі обираєте, що для вас важливо. По рівню шуму, як і сказали, він десь на середньому рівні, по споживанню так само. І якщо брати по функціоналу, то модель має весь необхідний функціонал, щоб налаштувати з комфортом осушувач для себе.